Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу вам показати і розказати, що ж я буду робити у такій грі, як бінго двадцять двадцять чотири. Силочки на канали і сторінки дівчат, які будуть також майструвати і <laughs> участвувати, таку гру собі робити, я залишу внизу в опису. Нас зібрала всіх Оленка Буганова, хто захотів, і я вирішила також собі зробити такий міні-гру. Я буду робити на цілий рік, не на місяць точно. Я хочу розказати, що в моїй грі буде один нюанс. Як ви вже бачите по схемі моїй, ось ці пунктики. У мене є деякі пункти, які відзначені ось таким маркером, так, кольором. Це такі пункти, які я зробивши, якщо їх зроблю, то я для себе вирішила, що ці пункти, якщо в мене їх точно вдасться зробити, в мене буде е, <laughs> такий е, собі подарунок, на який я точно довго мріяла, і це буде вже ну, не скоро, точніше, я хочу собі купити нормальний штатив для зйомок. Тобто, якщо я зроблю ось ці бажаннячка, то я собі точно куплю штатив. Далі, по горизонталях і вертикалях, що це буде, якщо я зроблю <laughs> за такі якісь призи для мене, не знаю, я ще буду думати, але, скоріш всього, це якісь хочушки, тому зараз я зав'язую свій гаманець, точніше, ставлю його на паузу і точно нічого не буду купувати і робити. Так, дивіться, по-перше, я розкажу по пунктиках, що я е, хочу зробити. Е, спробувати туніський гачок. Так, я не в'язала ще туніським гачком. Я хочу спробувати, мені дуже подобається полотно, яке виходить е, при цій в'язці, але ще поки що мені е, не вдалося не те, що пов'язати, навіть купити його. Я куплю і вже тоді його зроблю, е, спробую. Це за цілий рік я маю це зробити. Ну, я собі ставлю цю ціль, а вийде в мене чи ні, не знаю. Наступний пункт – це у нас в рамочці вишивка гладдю по полотні. Я не вишивала ще гладдю ніколи, для мене це такий страх.
такий, ну не страх, скоріш всього, а просто така хочушка, яку я переживаю, чи я зможу її зробити. І тому для мене це є пунктиком таким, що, можливо, <laughs> треба це вже зробити. Скоріш всього, це бінго буде стосуватися тих речей, які потрібно зробити вже нарешті. Далі, зробити е, тестовий майстер-клас. Тестовий майстер-клас – це я хочу зробити майстер-клас і набрати тестову групу. І коли оце все пройде, то це вже буде рахуватися е, за пункти, що я зробила. Ну, я думаю, що, скоріш всього, цього року в мене вдасться це зробити, тому що я вже маю декілька майстер-класів, але досі їх не випустила. Досі не випустила, і ви знаєте, що я вже не один раз вам обіцяла, але це вже буде як пунктик. Далі в мене є такий пунктик, як вишивка. Вишивка – це в нас мустанги, які я хочу вишити вже цього року. Вишити я хочу ще вікторіанський шарм, який в мене також є. Вишити я хочу ще вечірню молитву, своїх чотири сезони, які я вишиваю, і вишиванку сину хочу зробити. Тобто, ви бачите, навіть по хрестиках це дуже багато, насправді, на цілий рік це дуже багато. Зв'язаних речей я хочу зробити, зв'язати чехол для своїх спиць. Зазвичай чехли продаються, але їх на мої спиці вони дуже малі, тому що в мене їх багато, і різні розміри. І кожного разу міняти, міряти який-то розмір, у мене вже упаковок є такі спиці, які там, е, е, наприклад, вони шкарпеткові, або є такі спиці китайські, які вже давним-давно немає цих упаковочок від них. І кожного разу виміряти який-то розмір мені трішки набридає. І я хочу зв'язати такий чехолчик, де я підпишу кожний номер в'язано, в'язаному полотні, хочу його підписати так, що він не збивається. Ну, тобто я, хоч, я вам покажу, як це буде. Я сподіваюся, що в мене це вийде зробити. І, скоріш всього, це буде якийсь міні-майстер-клас або опис. Розкажу, як це робиться. Далі, десять мочалок. Е, так, мочалок для е, душа, для ванної, так можна сказати. Я хочу зв'язати, в мене є е, ниточка для цього, є дарничанка. Також я хочу спробувати мочалку з джута е, Ярослав. Є така українська ниточка, я дуже хочу спробувати, тому я думаю, що в мене вийде це. Далі е, я хочу зробити вишивку на в'язаному полотні ще раз і зняти по ній майстер-клас.
Вив'язати хочу десять кілограм пряжі. Тобто, дівчатка, я буду записувати. Дивіться, як зробити десять мочалок, десять кілограм пряжі. Я буду ось тут по пунктах записувати, що я зробила. І кілограми пряжі я буду відмічати, скільки грам я кожного разу зв'язала. Просто буду важити свої вироби і тоді буду знати, скільки я вже е, вив'язала, можна так сказати. Вишивка сюди не буде входити. Нитки, тобто пряжа на вишивку, не буде. Далі я хочу зв'язати двадцять п'ять іграшок спицями за рік. Це в мене йде для продажів або для, ще може буде для чарівниць добра. Тобто я буду просто в'язати, буду записувати кількість і хочу, щоб в, протягом року у мене зв'язалося двадцять п'ять іграшок спицями. Далі я хочу зробити чехол для гачків також, тому що гачків багато. Є в мене гачки, які дуже мені подобаються, але в них стираються номера. Я хотіла би їх просто не дуже сильно можу запам'ятати, який колір, який гачок, розумієте? І хочу зробити також такий самий чехол, але для гачків. Далі я хочу зробити своїх сто маркерів. У мене є ось такі маркери. У мене є подарунок від Галинки, якщо я не помиляюся, Овдієнку в мене були. Е, мені здається, що це від неї. Якщо я помилилася, якщо це від когось другого, дівчатка, <laughs> вибачайте, я не пам'ятаю всіх подарунків, хто що робив того року, тому що вже багато часу пройшло. Я хочу зробити сто маркерів, але просто хочу зробити їх своїми. Тобто я хочу купити такі зазвичайні, знаєте, дитячі бусинки, таке щось, і е, звичайну проволоку, і якось їх, якось їх придумати. Коротше, якщо в мене вийде, я вам обов'язково покажу, тому що для мене десять-п'ятнадцять маркерів це мало. Мені треба зразу багато, і я вирішила, що треба сотню. Далі в мене у планах серветка спицями. Це вже дуже давно цей план стоїть, і все ж таки я сподіваюся, що я її втілю в життя. Наступний план в мене, ну, от вечірня молитва, вишивка, це вже я говорила, ідуть десять пар чопиків. Це також на продажу або на чарівниці добра. Я просто буду в'язати і буду бачити. Якщо в мене буде виходити на ринок, буду продавати. Якщо в мене не буде виходити, це все піде до чарівниць добра, це точно не пропаде. Далі я хочу зробити ревізію пряжі. Звичайно, цю ревізію я візьму на канал, і в звіті якомусь про бінго я, звичайно, покажу. Тобто, я думаю, буду вам або періодично показувати, або буду знімати відео тоді, коли в мене буде хоча б якийсь один пункт відзначатися, і тоді я вже буду показувати, що ж я вже зробила. Далі, е, хочу, ну, список пряжі це точно я напишу, скільки зможу, тому що я не всю пряжу знаю. Я хочу відважити її, подивитися, скільки в мене кілограм є, щоб знати, що точно я вив'язала, наприклад, десять кілограм. Якщо в мене вона, ну, можливо, в мене і є десять кілограм. двадцять п'ять грам, двадцять п'ять іграшок гачком хочу зв'язати. Тобто в сумі в мене має вийти п'ятдесят іграшок, але половина гачком, половина спицями. десять пар шкарпеток. Чому десять пар? Тому що, можливо, буде більше, але я просто хочу нав'язати для себе, для рідних, для близьких е, шкарпетки. Скоріш всього, це буде до Нового року, але хочу вже розпочинати е, на різдвяні свята, щоб бути готовими. Ну і вишиванка сину я розказувала. Ось це так має виглядати. Е, пунктики, які я буду робити, де стоять цифри, ось я буду писати. Ось тут, наприклад, мочалки, і буду ставити собі галочки, скільки я зв'язала. Іграшки спицями, галочки, іграшки, е, наприклад, гачком, шкарпетки там, і буду ставити галочки. Якщо це, наприклад, десять кілограм пряжі, тому пряжа і в грамах буду писати вагу, а потім все ми в кінці року сумуємо і будемо бачити, скільки я вив'язала. Можливо, це буде раніше, ніж кінець року, тому що цього року по кольоровому році, по всьому, що я була в проєктах, візерунки ю ей ще, тобто я побачила, що я вив'язую ось цю суму пряжі. І я поставила собі на те, щоб посчитати, порахувати, чи точно буде десять кілограм. Тому що це я просто подумала так, знаєте, на око, точно в мене є десять чи нема. А тут будемо вже бачити. Ось такий в мене початок. І поки що на цьому все. Я сподіваюся, що ви, вам буде цікаво спостерігати за моїми процесами надалі, спостерігати за тим, що я роблю. Не забувайте дивитися, що дівчатка придумали, як вони там є, хто на цілий місяць просто по місяцях ще бінго робить. Я так не можу робити, тому що в мене не вистачить стільки часу, але потрішки, я думаю, ми справимося. Головне, щоб був мир, щоб був спокій, були тихі дні і ночі, і скоріше настав, настала наша перемога, і ми змогли спокійно, як то кажуть, відбудовувати нашу країну. Усім дякую за увагу, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!